Вітаю всіх! Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про прочитане у квітні цього року. Усього я прочитала десять книг, з них три книги англійською, але не хочу робити дуже великий об'єм, щоб вам було цікаво читати, тому книги англійською їх буде всього три, я виділю в окреме відео. Так само запрошую вас у коментарі ділитися враженнями, можливо, щось читали, читаєте або плануєте читати. Так само запрошую вас на свій Telegram-канал, який розповідає про книжки, як українською мовою написані, так і англомовні. Тож починаємо! Сьогодні таке гарне сонечко, тому я не буду навіть включати зайве освітлення. Отже, перша книга, з якою я почала квітень, буквально прочитала за декілька днів, це була шоста частина Тагери Мафі «Уяви мене», це є дистопія, в лапках підліткова, але що мене дуже приємно здивувало, що саме ця книга виявилася чистою. Тут не було відвертих сцен, і тим більше не було сцен вісімнадцять плюс, яких я очікувала і боялася водночас такого очікування. Це дуже гарне динамічне завершення. І що цікаво, що авторка продовжила цю серію, не рахуючи доповнення, так само має бути наступна книга, де події будуть відбуватися вже у майбутньому, десь, якщо я не помиляюся, десять років по тому. Вже її можна придбати. Вона є в електронному вигляді, наприклад, на Google Play Books, вона коштує шістсот з чимось гривень, ну, досить дорого, але вона вже є. Тому я, напевно, одразу скажу, що ця книга не є завершальною в серії. Вона мені дуже сподобалася, сподобався, як я вже говорила, динамізм, сподобалося те, наскільки вона була чистою. І якби всі книги серії дійсно були такі, як ось ця, то однозначно вона би війшла, весь цикл увійшов би в мою золоту полицю. А так виходить, що з цієї книги, <laughs> власне, може починатися моя любов до цілого циклу. Але мені дуже хочеться почати читати продовження. Ну, можливо, знижки будуть на цю книгу, і я би хотіла дійсно дізнатися, що ж відбувалося далі. Тому що тут навіть і романтична лінія до кінця, на мій погляд, не завершена. Хотілося би продовження. Отже, моя оцінка десять з десяти.
Наступною книгою є «Кохання та джелато». Дуже багато в англомовному і україномовному ком'юніті, власне, книголюбів обговорюють цю книгу, вона вважається одним хітом. Це легка, літня, підліткова історія і дуже мені сильно нагадала, власне, письмо Сари Джіо. Я не знаю чому, можливо, тому що тут теж є таємниця минулого, яку повинна розгадати наша головна героїня. Тут так само дуже гарно можна поринути у сучасну Флоренцію і навіть трішки в минуле, і побачити, що там відбувалося. І е, насправді тут дуже гарна, легка романтична лінія, немає нічого більшого за поцілунки, легкий романтичний трикутник, дозвілля підлітків. Вона мені сподобалася, навіть як дорослій. Я би рекомендувала їй, напевно, з чотирнадцяти років, зауважень до неї жодних немає. Було цікаво дізнатися так само про визначні місця Флоренції. Дуже гарно автор описує цю мандрівку цим надзвичайно гарним містом, подає, до речі, деякі історичні довідки стосовно визначних місць. Тобто мені це теж сподобалося. Отже, в цілому, за інтригу, яка фактично була до останніх сторінок, за гарний, щасливий, романтичний кінець, я даю цій книжці десять з десяти. Наступною книгою це буде «Король-утікач», одна з моїх найулюбленіших підліткових фентезі, середньовічне, королівське, яке підійде навіть дітям від десяти років, напевно, особливо сподобається хлопцям, тому що тут буде багато динаміки, особливо в цій частині, другі пов'язані з піратами, грабіжниками, злочинцями, і, відповідно, тут буде багато битв на мечах, порятунки, тобто так, таких багато цікавих тем, які би могли їм сподобатися. Це є друга частина пенталогії, тобто попереду мені ще треба прочитати три частини, але чим мені ця книга більше сподобалася від першої? Якщо в першій частині Серії «Сходження на трон», яка називається «Фальшивий принц», тут був такий більш вайб навчання. У нас було троє хлопчаків, один з яких мав посісти трон, і вони були втягнуті в політичну аферу. Зрозуміло, що треба було, оскільки це були хлопці-сиротинця, треба було їх, ну, підготувати до цієї ролі, то дуже багато часу саме в минулій книзі, в першій книзі цьому приділяється. Тут же ми вже знаємо, хто такий, хто стане з них королем. І оскільки, як ви розумієте, що, скажу, що тут хлопцям десь біля п'ятнадцяти років. Ну, в п'ятнадцять років, напевно, важко правити такою країною, як Картія. І а, тут стається такі обставини, що наш король змушений був тікати. І перед нами буде дуже гарна карта. Фактично він втікає в іншу країну, і так як я говорила, тут буде дуже багато різноманітних пригод, афер, інтриг. Гарно побудований сюжет, дуже динамічний, події змінюються буквально один за одним. Мені здається, це як дивитися гарний сюжетний фільм. Романтична лінія. Тут немає нічого більшого, ніж поцілунки. І якщо чесно кажучи, я навіть я знаю, що ні в першій частині їх не було, і в другій частині я їх не спостерігала. Якщо вони дійсно були, то підправте мене, бо я не помітила. Тут, якщо в першій частині в нас романтична лінія, ну, якось виділялася, то тут вона, ні, вона не заглохла, але вона присіла однозначно, і я навіть знаю чому. Тому що авторка хотіла дуже сильно здивувати читача. І принаймні їй, мені, мене це дуже сильно здивувало. Їй це вдалося стосовно мене. Тому що вона вносить навіть на останніх сторінках цього роману, вона вносить ще одну інтригу в романтичну лінію. Я не буду розкривати повністю ці обставини, щоб вам було цікаво читати, але я би сказала, що моя думка оформлена такими словами: не все так, як здається. Тобто щось за цим має бути ще інше в романтичній лінії, і мені дуже цікаво дізнатися, що ж буде далі. Тобто треба братися, очевидно, за третю частину. Я цю серію рекомендую. Цю книгу я оцінюю, ну, я думаю, теж поставлю їй десять з десяти. У мене є певні зауваження Стосовно світогляду. Так? Тут якби світобудова дуже добре зображена, особливо на мапі, які в нас є на які в нас є на початку книги, ми дуже добре орієнтуємося на місцевості. Тут навіть є мапа піратського лігва. Ось. А от е, світо, е, я би так сказала, погляди їхні, так, вони якісь дуже затьмарені. Тут і є дияволи, згадується церква, якісь священники, ще щось таке. Ну, тобто я абсолютно в цьому зовсім нічого не зрозуміла, чесно кажучи. Навіть я би сказала, що те, що я читаю у цьому напрямку, в цій книзі, для мене є зовсім новим, і я більше ніде в підлітковому фентезі не читала. Тому зрозумійте, що мені ще цікавіше переходити до наступних частин, бо авторка мене так само у цьому напрямку дуже заінтригувала. Отже, книгу я оцінюю десять з десяти і рекомендую читати продовження. Хто читав першу частину, хто ж ні, починайте з першої. Небо пофарбоване золотом. Ще одна підліткова гарна історія від Лаури Вуд. Я вже розповідала в минулих відео про її таку зимову сніжну книгу «Срібний снігопад». І сьогодні в мене доволі літня історія, де події будуть відбуватися у заміському маєтку лондонської молодіжної еліти. І, власне, в таке середовище за певних обставин потрапляє наша головна героїня. Вона є дівчиною з доволі багатодітної дочки фермера. Вона ніколи не бувала в тій розкоші, але вона туди потрапляє і цікаво, чим це для неї завершиться. Тут дуже багато буде йтися про молодіжні розваги підлітків, але увага, це буде історичний контент. Тут в нас Британія, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Будуть і літні розваги, і засмагання на пляжі, і купання, і шопінг, і усяке таке, і, звичайно, літні вечірки. Тут багато всього такого є. Щодо романтичної лінії, тут не буде нічого більшого за поцілунки. Авторка дуже стримана, тому, напевно, я буду рекомендувати цей роман, можливо, навіть від тринадцяти-чотирнадцяти років. Хоча головній героїні буде вісімнадцять, а, молоди, а нашому головному герою він трішки старший.
Чим мені сподобалася тут романтична лінія? Вона розвивається на основі стосунків тропу Буркутун-Сонечко. В них дуже багато між собою неприязні. Я не буду казати від ворогів до стосунків, так, бо, може, ворогом вона його не вважала, але певну неприязнь до нього мала, тому що він, ну, в лапках трішки так зневажливо ставився не те, що до неї, а до того, що вона говорила. Був дуже зарозумілий, самовпевнений, і це, звичайно, її дратувало. Авторка ставиться з повагою до одностатевих стосунків. Це вже друга книга, в якій авторка висвітлює цю тему. І, як завжди, книги Лаури Вуд, навіть для дорослого читача, вони залишають за собою таку доріжку для роздумів. Ця книга, на мій погляд, у цю доріжку для роздумів зробила набагато такою, ну, помітною порівняно з книгою «Срібний снігопад», але тут теж є про що подумати, про дорослішання, пошук себе, шлях до мрій. Тобто, я би сказала, її книги – це те, що діти, підлітки ставлять собі питання, а що я хочу від цього життя? Вона, власне, напевно, і розповідає, власне, ці історії на основі сюжету з її, однією з її героїнь. Я цю книгу рекомендую, недоліків не знайшла. В цілому динамізм історії. Ну, я би сказала, що чого мені не вистачило, це локації. Я часто говорю про те, що я люблю динамізм і зміна локацій, тобто зміна картинки, як в кіно. Тут було цих змін картинки менше для мене. І тому вона мені трішки здалася повільною, особливо на самому початку. Але може в цьому її такий шарм, її така особливість. Тож для мене вона дев'ять з десяти. Дженні Хан і Шивон Вівен написали сумісну працю, яка мені дуже сподобалася. Це є молодіжний серіал «Опік за опік». Чому я так кажу? Бо я дійсно потрапила як молодіжний книжковий серіал. У мене особливо такі були відчуття навіть від самого початку. Перед нами маленьке містечко Сполучених Штатів Америки на узбережжі. І а, тут події відбуваються в такому шкільному вайбі. Це є випускний клас, тому основним героям сімнадцять-вісімнадцять років. В центрі в нас тут є навіть не три, як зображено на обкладинці, а я би нарахувала п'ять молодих дівчат, які є черлідерками, тобто вони підбадьорюють команду спортивну американського футболу. Ось наші хлопці, основні герої, я би нарахувала їх три, можливо, навіть більше. Вони, власне, є членами цієї команди, тобто вони є спортсменами. Романтична лінія. Я би цей роман підняла до віку шістнадцять-сімнадцять років. І не тільки тому, що головним героям стільки років, тому що порівняно, скажімо, з книгою Лаури Вуд, тут більш така жвавіша романтична лінія, відвертіша. Тут немає сцен вісімнадцять плюс, але тут є розмова про те. Так само ця книга не стільки про романтику, про якісь зустрічі, а, власне, більше про приховані почуття підлітків. І в центрі домінує в нас помста. Помста, її причини, її наслідки. Дуже цікаво змальований сюжет. Те, до чого додумаються підлітки, і я би сказала, що, знаєте, питання жорстокості в цій помсті, помсті я би поставила, я не знаю, чи під, під питанням, але вона є така жорстокість, я не знаю, чи вона сумнівна. Ну, там, та, є трохи такої жорстокості, але вона дуже цікаво змальована, тобто цікаво спостерігати за тими подіями. Більше того, авторка, автори лишили нас на роздоріжжі, тому що дійсно одразу потрібно перейти до другої частини, бо події, події просто перериваються і перериваються, коли дуже-дуже хочеться надалі прочитати продовження і дізнатися, що ж сталося далі. Тому я цю книгу рекомендую, прочитала її дуже швидко. Тут великий шрифт, шрифт, приємно читати, і я рекомендую її. Мабуть, напевно, те, що тут трішки було розмова про те, про се і лайка, я їй поставлю дев'ять з десяти. Гюс Кейєр «Книга всіх речей». Доволі незвична для мене книга видавництва Урбіно, тому що вона має християнський контент підліткової літератури. Я придбала її в видавництві Свічадо і вже досить давно, і якось не було часу почитати, тут була нагода.
Що можу сказати? Ця книга дуже складна. Вона нам розповідає про події, які сталися в Амстердамі. І тут перед нами є звичайна сім'я, де панує домашнє насильство. Батько б'є свою дружину, сина, і що найстрашніше, що він прикривається християнськими чеснотами, цінностями. В цій сім'ї читають Біблію, моляться за столом, але насправді все дуже і дуже жорстоко і похмуро. Тут лунають такі слова, які будуть довго відлунювати в голові, тому що головний герой каже так. Тут ведеться оповідь від маленького хлопчика, здається, йому десять років. І він каже так: батько вибив з мене Бога. Я думаю, що над цими словами завжди можна замислитися і в тих чи інших ситуаціях собі їх просто нагадати, наскільки ми можемо прикриватися якимись християнськими чеснотами, виконанням Божих заповідей, а насправді ми просто відвертаємо своїх дітей від Бога, від намагання Його пізнати і любити. Ця книга закінчується дуже позитивно. Тут буде про світ книг і музики, про його знайомство з доброю в лапках чарівницею, сусідкою, яка вплинула на їхнє життя, позитивно вплинула. Так само варто уваги зазначити, що, що хлопчик розповідає про те, що він бачить Ісуса, який приходить до нього. Тут теж гарна розвивається сюжетна лінія для міркування, для своїх власних думок. Взагалі, я би сказала, що ця книга має таку тонку психологію, власне розуміння нами християнських цінностей, пізнання Бога і, можливо, власне, таке одна з книг, яка змушує замислитися над тим, а чи правильно ми робимо, чи щось робимо не так. Ну і, звичайно, дуже сильно піднімається тема домашнього насильства. Тут є навіть зображено побиття дитини, на цьому теж звертаю увагу. Хоча в цілому книжка вважається дитячою, підлітковою, але я би радила, хто бажає, але почитати її і дорослим. десять з десяти.
На цьому я буду завершувати це відео. Я дуже дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, діліться своїми враженнями у коментарях. Це дозволяє моєму каналу просуватися і, відповідно, мотивує, дуже сильно мотивує продовжувати ділитися з вами своїми враженнями у відеооглядах. Я бажаю вам усього найкращого. До побачення!